Я не єдиний автор свого сина, у мене є моя улюблена дружина, а по-друге, він в одному екземплярі. Як тебе не любити, Київ мій, як тебе не любити, е, мій син. У мене немає більше дітей. От було б там двоє, троє, четверо.
А до речі,
Я б сказав, цього я більше люблю, цього менше, а це взагалі е, краще б він не народжувався. Я в одному екземплярі був, і Женя в мене в одному екземплярі. І він багато, так сказати, якихось речей там успадкував. <laughs> Я на нього, особливо коли він ріс, я на нього там дивився, сказати, і у іншого захоплення це викликало. У мене, сказати, там аж настільки він був схожий на мене в тому віці, я все впізнавав.
на вас?
Але не, це не, чогось мені це було не дуже приємно.
А чому?
Ну, не знаю. А не знаю, це, це, це внутрішнє якось закло.
Ну, а як думаєте?
Одна людина дивиться в зеркало і від себе балдіє, а друга дивиться і хочеться плюнути за інше.
А знаєте, як... Мгм.
Це така реакція, не знаю. Я...
А знаєте, як він це пояснював в інтерв'ю? Що між вами завжди була своєрідна конкуренція. Причому конкуренція за багато речей. Наприклад, за маму, за увагу, за любов. Тому що він вважав, він вважав, що мама все-таки більше вас любить.
Ні, ну, то, ну, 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 це він сказав, да. Ну, тепер давай розберемось. У мене дружина. Яка в мене конкуренція з ним була за дружину? Це вже по Фрейду. В чому я конкурував з ним?
Що вона більше уваги вам приділяла, ніж йому.
Ні, конкуренція, ні. Вона йому приділа уваги не менше, ніж мені. Пусть розказує сказки. Конкуренція могла бути там якась дівчина, там, яка йому подобається, приходить до нас там додому. Через деякий час вона каже, я не тебе люблю, мені подобається твій батько. А яка конкуренція може бути за маму?
Добре, конкуренція творча, тому що це той приклад, коли природа не відпочила.
Я щасливий, що він успадкував е, саме тягу до творчості, сказати, рано почав писати і дуже добре, зразу було зрозуміло, що він, е, у нього здібності від природи.
Рідко таке буває, щоб був геніальний батько і потім геніальний син.
Рідко, да. Ще не геніально, ні. Йому треба е, навчитися працювати так, як працює його батько, кожен день. І займатися літературою, якщо він хоче займатися літературою. Він не фанат такий, як я. А треба бути фанатом своєї справи. Він успадкував дуже багато. Він і, і пише і вірші, і пише музику, і сам виконує.